Військовослужбовці можуть скористатися спеціальними депозитними програмами, які мають вищу дохідність на відміну від стандартних депозитів для цивільних осіб. Приклади таких депозитів ви зараз можете побачити на екрані. Якщо промоніторити дохідність по депозитах в інших банках, ви можете побачити і вищі значення, а також приклади ви бачите на екрані. Звертайте увагу на можливість дострокового розірвання депозиту, якщо ви використовуєте цей інструмент для фінансової подушки або резервного фонду. Також звертаю вашу увагу, що дохідність по депозитах оподатковується податком на доходи фізичних осіб вісімнадцять відсотків і військовим збором п'ять відсотків. Ці податки сплачуються в незалежності від того, це депозит для цивільних осіб чи для військовослужбовців. Тому чиста дохідність після сплати податків по депозитах буде на три відсотки меншою.